Друзі, всім привіт! Маємо на продажі ще такі автівочки. Citroen Cactus, автомобіль дві тисячі двадцятого року на один і п'ять двигуні, автоматична коробка типу Aisin, такий невеличкий кросовер, сто дев'яносто пробігу. Дивіться, як він гарненько виглядає. п'ятнадцять, чотирнадцять п'ятсот може бути. Автівка повністю в рідній фарбі. Renault Grand Scenic, семимісний, дев'ятнадцятий рік, на один і п'ять двигуні, на семиступеневому автоматі, але ще без AdBlue. Тобто сто десять коней. Автівка також повністю в рідній фарбі. шістнадцять і вісім, шістнадцять і три може бути на віддачу. Renault Kadjar. Дивіться, який гарненький. Дуже в гарному збереженому стані автомобіль. двісті чотири має оригіналу. На автоматичній коробці. І гарний стан. двісті чотири, ще раз я нагадую, оригінальний пробіг. шістнадцять тисяч може бути на віддачу. вісімнадцятий рік автівка. Дисочки, які гляньте, які гарнесенькі. Просто ідеальні, просто ідеальні. Я люблю такі, щоб вони були просто, знаєте, як, як з завода. Peugeot триста вісім в універсалі, сімнадцятий рік, двісті сорок пробігу, на механіці, один і шість двигун, вісімдесят вісім кіловат. Ціна десять триста може бути. Дивіться, як він гарненько виглядає, цей автомобіль. Всі автомобілі розмитнені, всі автомобілі сертифіковані. Кому цікаво, автівочки знаходяться Дубнівський район, Рівненська область, село Привільне. Це по трасі Київ-Чоп. Номер телефона я залишу під відео.